Значить, станом на яку годину? На 15:58 встановлено. З двох томів, які я взяла тільки що для ознайомлення, встановлено, що, значить, візьмемо 20-й том, 20-й том, в якому є дані апеляційного суду про направлення за підписом Проскурніцького, секретаря судової палати, виконати вимогу апеляційного суду. Тобто відповісти, надіслати на адресу апеляційного суду від 23 вересня виконати ці заяви, які були надіслані в апеляційний суд, і суд першої інстанції мав їх виконати. Тобто знову від 26 вересня 2016 року друга заява, на яку суд першої інстанції повинен був виконати, приєднати до апеляційної скарги оригінали квитанції. Значить, тут знаходиться від 14 вересня 2016 року заява про відновлення провадження за позовом представництва місії суддя Польська від 14 вересня. На превеликий жаль, тут нема штампу, який є в мене, що тут було за таким номером ця заява зареєстрована 14 вересня 37 310 за номером. Ми бачимо, друга сторінка саме стосується відновлення провадження. Тобто на сьогоднішній день, незважаючи на те, що було розпорядження суду апеляційного виконати цю заяву, суддя Польська її станом на сьогодні 27 жовтня не виконала вказівки апеляційного суду. Значить, що тут ще є? Значить, аркуш сторінка. Аркуш сторінка. Пані Світлано, який тут аркуш сторінка? Скажіть, будь ласка, 60. Тут нема пронумеровано, чи як? Воно так пронумеровано, що нічого не видно? Ну так треба тим олівцем хоч писати так, аби видно було сторінку, ну то ж нічого не видно, ну подивіться.
До секретаря судового засідання.
57-й. Ну так секретар судового засідання, значить, вона не виконує своїх вимог. Прийняти оригінал квитанції. І фактично оригінал квитанції знаходиться по сьогоднішній день. Тобто по сьогоднішній день він знаходиться, аркуш сторінка, ну дивіться, 58-й, том 20. Оригінал квитанції знаходиться. Що саме основне, що крім цього було направлено апеляційним судом Значить, тут є дані, документи, які підроблені вже судом. Від 22 вересня жодного листа не направлялося до мені, стороні у справі і представництву місії. Тобто ми бачимо, що тут є квитанції, якби повернено, що якоби мене не було. В ті дні я якраз і отримувала пошту, але такої пошти ніхто не давав. Тобто це додатково підроблені документи, що якоби на 24 число хтось викликав. У нас є документи і повістка. Ось і тут є повістка. 14-го видана була повістка, 14-го засідання, яке мало відбутися 25-го. І тут у нас справа є том, аркуш, сторінка 91, том 20, про те, що суддя тільки кликала на 25.10, 14.09. Однак, незважаючи на те, що вона кликала в засідання 25-те, вона провела судове засідання 24-те. Вона провела 24 жовтня 2024 жовтня провела судове засідання. Значить, далі винесла вона ухвали, яких взагалі ось 25 жовтня знову журнал судового засідання, де вона розпочала судове засідання у 9:14. Неправда, бо зафіксовано на відео о 9:12. Тобто вже підроблений початок звукозапису, підроблений уже інший зовсім журнал судового засідання, де зовсім інші дані, що вона проводила. Ну, прийдеться його витребувати вже.
Я перепрошую, вами закінчився.
Тут є ухвала про залишення заяви без руху. Тобто ніякої жодної ухвали суддя не оголошувала 25-го про залишення якоїсь заяви. Цікаво, яку вона заяву залишила без руху. Заяву Романчак від 14.09.2000 та від 25.10 про відновлення провадження за позовом представництва місії. Отже, вона змішала дві заяви докупи, від 14.09 не розглянула більше місяця часу. Тепер вона гамузом виносить ухвалу, якої не оголошувала в судовому засіданні, взагалі не оголошувала всі дані, які вона вказує. Тобто йде мова про те, що вона вже підробила всі дані, бо тому що це не відноситься до цього. Мало того, що є ще одна ухвала, якої вона не видала в той день навіть при поліції. Тобто є ще одна ухвала, якою вона мене видалила з залу судового засідання. Цікаво, ці ухвали всі на 4 аркуші, коли вона їх робила.
Що вона вже в 9:45 показала одну ухвалу, другої не було. Тобто далі йде питання про те, що ніякого повідомлення, нічого я не отримала. Ну саме основне, що нема <clears throat> заяви, яка була зареєстрована в цих матеріалах справи, нема ні запитів, ні заяви, ні тих документів, які я додавала, реєструвала. Ну, я потім їх перелічу, кого немає, але в кінцевому результаті у нас нема основної заяви. Якої нема основної заяви? У нас нема основної заяви, яка подана і зареєстрована від 24 жовтня, <clears throat> зареєстрована судом за вхідним номером 43 241 від 24-го. Ця заява стосується про виправлення описок та помилок у викладі заявлених вимог у повному обсязі судом, тобто виправити описки помилки, які вона допустила суддя Польська у своїх ухвалах, тобто зробити виклад. І тут зазначено, як цей виклад має виглядати. Тобто у резолютивній частині написано розглянути цю заяву судом, виправити описки і помилки, виклавши в повному обсязі вимоги позивачів в наступній редакції. Тобто перша об'єднана, перша позовна заява з вимогами, друга позовна заява з вимогами. Самі вимоги викладені на 4 аркушах. Тобто цієї заяви станом на 16 годин немає в матеріалах справи. Я це зафіксувала. І відповіді про рух апеляційної скарги вже 4 дні вона знаходиться. Тобто апеляційна скарга зареєстрована була 24 жовтня 2014 року. Є витяг якраз із витяг кур'єрської пошти, який свідчить про це. А в 9 годині відеозаписі всі документи, які надані були суду і сьогодні зареєстровані вже з запитом по цьому всьому, по цих даних, ось запит, який сьогодні даний, в якому зобов'язували, ось він є, який суд отримав ще в 12 годині. Тобто на сьогоднішній день нема ніякої інформації, не надано станом на 16 годин жодної інформації і 8 хвилин про рух апеляційної скарги, де вона поділася, 4 дні її ніде немає.